В цьому відео говоримо про Aleo, а саме про те, як Aleo може бути корисним в різноманітних сферах нашого життя. Сьогодні мова піде про сферу фінансову. Фінансова сфера в нашому житті є надзвичайно важливою. Дуже часто ми звертаємося до фінансових різноманітних структур із так, різними своїми якимись проблемами, своїми питаннями, і вони нам допомагають вирішити дані наші проблеми економічні і з різноманітними пропозиціями. Отож, для того, щоб під час оцієї, цього конекту не відбувалося втрати ваших персональних даних, витоку ваших персональних даних, за допомогою різноманітних додатків, побудованих на блокчейні Aleo, ви зможете забезпечити так збереження своїх даних, забезпечити захист своїх даних, забезпечити приватність своїх даних. В свою чергу ви зможете там в ту ж саму програму, наприклад, зе пе ес, відвантажити ваші всі дані, які будуть зберігатися тільки в даній програмі, не буде витоку інформації ніякого. І коли, наприклад, працівникам банку чи працівникам фінансової сфери потрібна буде якась інформація, вони звертаються в цей додаток, і цей додаток дає тільки ті дані, які потрібні даному працівнику, не засвідчуючи лишню інформацію. Це дуже крута можливість для нас всіх в майбутньому забезпечити захист своїх даних. Отож, на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.